Доброго дня, пані та панове! В першу чергу хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал. Сподіваюсь, це відео допоможе вам у цю нелегку годину побудувати свій власний проєкт. Також я спробую відповісти на деякі питання, які ви найбільше задаєте у своїх коментарях, та розповісти про зміни, які сталися. Сталося так, що в кінці минулого року, в грудні місяці, я став господарем загороднього будинку, який знаходиться недалеко від мого міста, у заповідному та історичному місці, на березі річки, де я сподівався втілити всі свої творчі плани. Але не так сталося, як гадалося. Так ось, станцію довелося демонтувати і перевести на своє нове місце. І не даремно. Мій житловий квартал, де знаходилась моя квартира, декілька разів потрапляв під масований ворожий обстріл градами та ворожою артилерією. В квартирі не вціліло жодного вікна. Стіни всередині побиті уламками від снарядів. Сусідні будинки постраждали сильніше, бо прильоти були прямісінько в квартири. Ось такий він, руський мір. Хоч на новому місці теж не зовсім спокійно, але трохи менше обстрілів. Але то таке. Москаля ми переможемо, Україну відбудуємо. Перед війною були плани докупити ще дві панелі, але війна завадила. На новому місці панелі встановив на гаражі. Напрямок на південь повністю відкрит. Тобто панелі будуть під сонцем з самого ранку і до самого заходу. На цей раз кріплення робив сам. Кут нахилу 34 градуса. Влітку станція відпрацювала дуже чудово. Виробляла більше кіловата електроенергії. Тепловий насос в режимі охолодження працював все літо, не вимикаючись. Я опалюю будинок тепловим насосом, а влітку він працює як кондиціонер. Тільки вночі живлення будинка переходило на мережі. З початком осені інвертор був переведений в режим безперебійника. Вся енергія йшла тільки на зарядку акумуляторів та на резервне живлення. Дні стали коротші, небо стало темніше, сонячних днів стало менше. Коли є сонце, станція виробляє приблизно 500-600 Вт. В буремні дні, коли небо чорне, видобуток падає до 100 Вт.
Мабуть, багатьох цікавить питання, як зараз в умовах блекаутів працює моя електростанція. З початку блекаутів довелося придбати ще два акумулятора, бо старих акумуляторів не вистачало. Взяв звичайні автомобільні акумулятори по 63 ампер-години. Їх вистачає приблизно на 5 годин користування при навантаженні до 200 Вт. Старих теж вистачає годин на 6. На заміну акумуляторів уходить приблизно пару хвилин. Разом їх вистачає, щоб пережити блекаут, але все одно доводиться заощаджувати, тому що невідомо, скільки продовжиться цей блекаут. Ось сьогодні вимкнули по графіку в 9 ранку. От. Якщо будуть притримуватися графіка, то десь до 13 години. Зараз сонця майже немає. Небо затягнуто хмарами. Видобуток електроенергії від сонця всього-навсього 100 Вт. Але все одно система витягує. Зараз у мене включена хлібопіч, холодильник, ноутбук та Wi-Fi роутер. За освітлення я не рахую. У мене скрізь LED-лампи. Тепер до головних питань, які у вас виникають. Скільки станція коштує? Відповідаю, всі ціни на сайті за посиланням під моїм першим відео. Скільки часу потрібно, щоб станція себе окупила? Відповідаю, якщо ви її встановлюєте для того, щоб дивитися телевізор, то вона ніколи себе не окупить. Але якщо ви купуєте її для забезпечення виробничого процесу, то все залежить від ваших прибутків. Моя станція себе окупила за перші 3 місяці використання. Чи можна заощадити з цією станцією? В літні часи можна заощаджити 50-60% витрат на електроенергію. Взимку, як я вже казав, система працює в режимі безперебійного живлення. Чи вміє цей інвертор підтягувати напругу з мережі? Ні, не вміє. Він підтягує напругу тільки з акумуляторів. Коли я купував цей інвертор, то розраховував на цю функцію, але у цій моделі ця функція програмно заблокована. Тому, якби справа була зараз, купив би інвертор інший.
Але цього ж виробника. Після нашої перемоги цей інвертор, сподіваюсь, встановити у врем'янці, а на будинок куплю інший, більш потужніший. Так що, друзі, ось так. Бажаю всім українцям миру, тихої ночі, щоб нічого не летіло на ваші будинки та оселі. І дай Бог нам всім сили пережити цю війну та перемогти ворога. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим ЗСУ!